Що вам хочу сказати? Лікарі — це теж люди. Світячи всім, згораєш сам. Тим більше в мене хірургічний напрямок роботи. Нічні стреси. Ми всі зараз живемо в стресі хронічному. Мене дійсно лікувала дуже хороша жінка, професор, 55 років, з міста Івано-Франківська, завідує кафедрою шкірвен. Ну що, результату не було. Лікуюся 14 днів гормонами, вони назначають дипросаліки, бетасаліки, п'єш таблетки, поки п'єш, ніби заживає. Чоловік мій теж лікар, то мені все змащував регулярно, голову треба було мити кожен день по через день. Ну, коротше говоря, я дивилася відео в TikTok, кажу чоловікові: все, кінчаю я оці всякі фармпрепарати, тому що відчуваю печінку, жовчі нема, і мені погано, і вночі не сплю, не спала рік практично. Ну що там, годинку поспиш, руки жили в голові, зуд страшний, а саме основне, що ще ті рани заживають, себорейний нейродерміт, це вся перхоть, все це. Ще як світла кофта, не видно, а як темна кофта, це ужас, ви розумієте? Це такий не комфорт, це не дискомфорт кожній людині. Ну і менш з тим. Подзвонила Олі, кажу: «Оля, у мене така ситуація». Оля мені вислала продукт. Я почала пити. На 18-й день, уявіть собі, в мене був результат. Всі рани зажили, і це істинна правда. Зуд пройшов, йшла в перукарню, перукарша, вона в мене постійна, одна, така грамотна жінка, і вона каже: «Катерина Миколаївна, ви приходили, я вас боялася». Кажу: «А що таке? Поясни мені, чому?» «У вас такі були рани». Вона мені, наприклад, стрижку зробить, а голову просто водою змивала, боялася навіть якоюсь шампунем мити. Хоча я приходила свою. Ну, все зажило, все нормально, я тут. Ну, потім була така, ну, я казала Олі, якщо буде з цим все нормально, значить, п'ємо далі і говоримо, і вивчаємо. Я прийшла як споживач. Скільки в мене хвороб? Багато. Якщо є ожиріння третьої степені, значить, це проблема у всіх системах організму. Це, ну, що я вам буду за систему організму розказувати? Моя любима тема — клітина. Я цю тему вивчала, вивчаю і вдосконалюю. Весь цей продукт, який є на столі, я все пропустила через себе. Мені каже чоловік: «Ну що ти? Ну, обережненько, може, менші дози». Я кажу: «Добре, ти пий менші дози, а я буду пити такі дози, бо мені було добре, я ще хочу жити». От, мені треба внуки піднімати, і треба буде внуків. І дійсно в мене така ситуація, що мені